Я Коріна Катерина Михайлівна, партнер компанії.
Яку?
Користуюся продукцією New Life з жовтня місяця минулого року. Перепробувала дуже багато і кожного разу в мене є з чим поділитися з усіма присутніми в залі. Сьогодні я хочу вам розказати про таку лінійку, як шампунь для фарбованого волосся.
Тобто це ваші відгуки.
Це мій відгук. Значить, ось я собі поставила, такої форми вони мають. Значить, для брюнеток, для шатенок і для людей із світлим, світлим волоссям. Значить, невеличкий тюбик, але в ньому справді скрита, ну, радість для кожної жінки. Чому радість? Тому що даний продукт, по-перше, захищає колір фарбованого волосся. А ми ж хочемо всі бути красивими і щоб сідини не видно було. Крім того, яскравість забезпечує волоссю, забезпечує легеньке розчісування без комочків різних там і підсилює блиск і усуває ламкість, і сприяє збільшенню об'єму волосся. Я користуюся, мені дуже подобається. В цей раз я замовила ще дієтичну добавку для відновлення волосся. А ще крім того, вже ми тут колись чули про препарати, про еліксири. Можна використати ще й лопух, щоб втирати в голову. Також я думаю, що можна використати і інші наші препарати для того, щоб зміцнити. Ну, наприклад, серія із дієтичною добавкою, є ще спрей для відновлення волосся. Вони однакового кольору, мають такий чорно-білий колір. Тому я рекомендую, навіть якщо вже нема часу пофарбуватися, але є цей шампунь, він сідину прикриває до того часу, поки зберешся, пофарбуєшся. Так що запрошую придбати.